Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви знаєте, знов трошечки маю часу, щоб вам викладати розклади трошки так, не тільки стандартні. Дивіться, вчора я таке чула, що щось там загострюється ситуація. І ось, бачите, і да, дійсно, наша сторона і білоруси. Загострюється ситуація. Ось. І будемо зараз дивитися. Поки що спокійно, поки що. Але на нерви це вже дійствує. Зараз будемо дивитися, чи буде. Ну, давайте візьмемо. <clears throat> Бо я цей місяць не робила, і ніхто й не питав, ні на Білорусію, ні на Росію не робила місячний розклад на вересень місяць. Того будемо робити ось тако. Давайте подивимося наступні 2-3 неділі. Що чекати? <clears throat> Ну, да, нагнітання йде. Єдине, що показує, що, ви знаєте, це інформативний простір, який... А що в мене впало? Угу. Ну, неважливо. <clears throat> Дивіться, інформаційний простір, тобто нагнітання йде. От уже чуєш інформацію, вже стає головна боль уже. Тому що дев'ятка мечів – це нагнітання. А поки що, бачите, все рівно поки що ще немає ніякого заворуху. Зараз ми все рівно подивимося, бо це карти самі вилітають. Зараз ми будемо конкретно дивитися. <clears throat> І так, що там робиться на кордоні з Білорусією? Бо там вони ближче, здається, підійшли. Да. Учення, підготовки йдуть. А ви знаєте, да. Ідуть, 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 але поки що мирно це все. Бачите, поки що мирно. Але це може бути теж підготовка до... Ну, це все рівно. Шість жезлів – це таке більш показове. Це ще не, як сказати, не агресивні дії. Ага. Ну, все рівно це не агресія, це їхня підготовка. Я, ви знаєте, поки що не бачу, щоб вони нападали. Зараз, зараз. <clears throat> Це ми будемо дивитися.
Все рівно треба бути обережними, тому що, ви знаєте, це провокації будуть. Будуть. Але ще не зараз. Вони вже провокують тим, що вони там що-то роблять. Дуже пильно. Ну, наші, я бачу, наші готові, якщо що. Будемо так казати, і окопи, можливо, нарили вже. Не так, як перед 24-м. Тут уже я бачу, і наша підготовка є, і ті там. Ну, поки що я все рівно нічого не бачу, поки що. Пильність. Зараз дуже велика пильність. А зараз єдине, що я ще бачу, таке враження, ніби вони тільки чекають якоїсь промашки від нас, щоб щось від нас до них залетіло. Вони тільки чекають. Хоча вони нас бомблять, так? Нашу територію. Ось. Але вони так і чекають. Пильнують, що ми щось зробимо. І самі провокують. Карти так і кажуть. Бути пильно. Пильно, як то кажуть, на пределі. Предельно осторожні. Осторожні. Ось так я це бачу. Але поки що не бачу. Давайте я тепер конкретно запитаю за напади. Вірніше, напад. Чи буде напад <clears throat> на Україну на наступних, давайте, 10 днів, як я колись робила. Від сьогоднішнього дня. Сьогодні друге число, здається, якщо я не помиляюсь. Вчора так, вчора було перше. І так, дивимося. Наступні 10 днів від Білорусі. Ще нема. Ще нема. Ще нема. У них або наказу нема. Вони ніби, знаєте, неспроможні. Но все рівно там, бачите, таємні речі якісь відбуваються. Це да. Але поки що наступні 10 днів не бачу. Ще не буде поки що повномасштабного вторгнення на нашу територію. Поки що ні. Ні. Ні, мої дорогі, поки що ні. Бачите, поки що ні, але скупчується. Там все більше скупчується, поки, знаєте, до предела не наскупчується, а тоді може, знаєте, як той чиряк рванути. От якось так іде. Поки нема, мої любі. Не бачу. Але треба бути на насторожі, тому що я вже порівнюю ті розклади, які я робила місяць-два назад стосовно Білорусі. Тепер вже підготовка серйозніше йде. Ось так. І дійсно трошечки більш інтенсивно тут іде. Це да, але не бачу, поки що не бачу. Я скажу так, що 10 днів, це не значить, що треба розслабитись. Ось, але трошечки Спокійніше можна вздихнути. Ось так якось, мої дорогенькі. Гаразд, мої любі, хочу ще зробити декілька вам розкладів. Ось. Щасти вам, мої дорогенькі, тримайтеся. Віримо в перемогу. Слава нашим Збройним силам і на все добре. До вечора.